В цьому відео я буду проходити тест на знання політичних і неполітичних мемів. Окей, поїхали. І так, перший тест у нас від Бабель. Прикольна назва. Окей, це тест про українські політичні меми. Без питань. Поїхали. І так, перше питання. Фраза "маємо те, що маємо" стала ледь не першим політичним мемом незалежної України. Пригадуєте, хто її автор? Так. Це точно не цей чувак. Це або Кучма, або Кравчук. Ну дивіться, перший президент Кравчук, значить, і мем перший. Ідемо далі. Другий спікер бла-бла-бла. Його легендарне "впихуйте невпихуєме" ви точно знаєте. А спробуйте завершити цю мемну фразу. Включіть мікрофона. Але вимкніть звук у задньому проході, поки нам в раді світло не вимкнули. Але вимкніть звук? Блін. 20% людей так же думають. Значить, я не один такий. І так, у 2004 році бла-бла-бла сказав фразу "це ж вже було", яка стала мемом. А вгадайте доповідача, який переробив Кучму. Так, там тємки прийшли. Павла Лазаренко, Віктора Ющенка, Віктора Януковича. Стоп, ну Ющенко так ніколи не казав. Може, Янукович? Так, окей. Йдемо далі. Наступне: у Віктора Ющенка теж є коронна мемна фраза "Ці руки нічого не крали". Пригадайте, коли він її видав. Під час виступу на Майдані, під час дебатів з Януковичем, під час інаугурації. Блін, я не знаю це. Він не був на Майдані вроді. Він був на іншій революції. Можливо, на дебатах з Януковичем. Так. І так, у 2007 році бла-бла-бла. Пригадуйте, хто це був. Звісно, ми знаємо, хто це був. Коломойський, Кренс. Стоп! Хто це? Я не пам'ятаю його. Аваков? Ні, ну Коломойський точно ні. Коломойського я знаю. Тому давайте Аваков? Окей. І так, 7 червня 2009 року, бла-бла-бла, Юлія Тимошенко промовила фразу, яка й досі вируситься в соцмережах. Пригадайте її. Вона працює, вона не працює, пропало все. Оце точно пропало все, я це пам'ятаю. Так, якось у 2015 році один відомий політик, бла-бла-бла, там і народився черговий мем. Економимо повітря, дихаємо носом. Гадайте, хто її автор. Я не знаю цей мем, але мені чомусь здається Ляшко. Так, це Ляшко. О, далі у нас мем з Віталієм. Київський мер Віталій Кличко теж знатний мемолог. Окей, яка з власних цитат є його улюбленою? Пора готуватися до землі. Я завжди заходжу через двері. Дивитися 100% це 100%. Я навіть до кінця читати не буду. Цей політик теж вдавався до бла-бла-бла-бла-бла-бла про цинічних бандер. Хто ж це? Я думаю, Зеленський. Блін, Петро Порошенко. Ага, мем "вийди звідси, розбійник". А пам'ятаєте, до кого він звертався? Та взагалі ні. Як це взагалі можна запам'ятати, алло? Ну давайте еники, беники їли вареники, еники, беники.
Близько, близько. Окей, ну а тепер бонусне запитання. Бла-бла-бла-бла-бла. Прем'єр Азаров. Спробуйте вгадати, який з цих мемів Азарову не належить. Кровосісі, поднятки податків, увікнути Україну. Занадто адекватно написано. Все, ідемо далі. І мій результат — це 7 з 11. Непогано, але дещо з політичної мемології вам не завадило підтягнути. Учителька мені також постійно це каже. І так, наступний тест — це не про те, наскільки ви добре знаєте меми, а на те, як ви справляєтеся з рекламою. Чому її так багато? Виключити. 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 Шкода, що це не можна вимкнути. Окей, наскільки добре ти розбираєшся в інтернет-жартах. Імбово. Який головний месендж мему з лемуром? Потрібно зберігати спокій 100%. О боже мій, що це за бокал? Якщо дослідити меми, то який актор любить випити? Знаю тільки Джонні Деппа і Леонардо Ді Капріо. Але всі ми знаємо легендарні меми з Ді Капріо. Все, ідемо далі. Де ховається славнозвісний ведмідь, який не любить розпусту? Стоп, я не знаю цей мем, що це за мем? Між вуликів з медом, у кущах. У кущах, мабуть. А, цей мем? Та я його, звісно, що знаю. Просто його написали не так. Так, хто насправді зображений на знаменитому мемі, де сміється чоловік азійської зовнішності? Китайський баскетболіст, японський комік, корейський професор. Окей, я не знаю цього. У якої популярної співачки є пісня з такою самою назвою, як і відомий мем? Я знаю Мадонну і Леді Гагу, але у них немає ніяких таких мемів, так що це стидно, стидно мені. І так, ще чуть-чуть мені залишилося, який український політик надихнув користувачів на 100-500 мемів з ним? Андрій Садовий, Віталій Кличко, Яценюк. По факту, з Садовим є купу мемів. Ну але Кличко, Кличко, ну. І так, яка тварина найсердитіша за версією мемів? Єнот, пес, кіт. Кіт. Це просто життя. Мій кіт мене ненавидить. У мого кота приблизно таке обличчя. І так, це, можливо, останнє запитання. Я просто не розумію, як це працює. Є багато мемів з дітьми. А з якою саме жартівливою картинкою порівняли Петра Порошенка? Хлопчик грізно показує кулак, дівчина підступово посміхається, немовля дивиться на вас з недовірою. Хлопчик показує кулак. Я взагалі забув про цей мем, чесно. І так, у мене 5 правильних відповідей з 8. Ти репостиш жарти і переказуєш їх друзям. Дальше я не прочитав. Ну а єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку.